Теж от відмова від позову, і от у наших людей в голові такий парадигма закладається, що суд щось недоробив. Хоча суд – це не, не формальна така машина, яка задовольняє людські хотілки, а це досить і регламентований порядок, і інколи самі судді, як на мене, теж суб'єктивна думка, чухають голову, як його правильно зробити. І потрібно прийти і довести, що ти правий, а не чекати, що суд за тебе буде це робити. Там суддя сидить, він вашу ситуацію не знає. І тому розжовувати треба до найдрібніших частинок.